Працевлаштування може бути шансом на краще життя, але важливо бути уважним, щоб не стати жертвою торгівлі людьми. Ось кілька порад, які допоможуть тобі залишатися у безпеці під час пошуку роботи. Досліджуй потенційного роботодавця. Перед тим, як прийняти пропозицію роботи, дізнайся про компанію. Будь обережний з пропозиціями. Якщо робота виглядає занадто хорошою, щоб бути правдою, зверни на це увагу. Остерігайся обіцянок високих заробітків за короткий термін або роботи, що вимагає від тебе вкласти гроші. Отримуй письмові документи. Завжди вимагай письмовий контракт, в якому будуть чітко зазначені обов'язки, умови праці, заробітна плата та інші важливі деталі. Це допоможе уникнути непорозумінь. Не підписуй незрозумілі документи. Якщо тебе просять підписати договори чи інші документи, які ти не розумієш, не поспішай. Запитай про деталі і при необхідності проконсультуйся з фахівцем. Залишайся на зв'язку з рідними. Під час пошуку роботи тримай близьких у курсі своїх планів. Повідомляй про своє місце знаходження, компанію та особу, з якою ти спілкуєшся. Будь уважним під час інтерв'ю. Якщо під час інтерв'ю у тебе виникають незручні запитання або ситуації, які викликають у тебе підозру, не ігноруй свої відчуття. Залишайся обережним і, якщо можливо, зупини розмову. Знай свої права. Ознайомся зі своїми правами працівника. Це допоможе тобі захистити себе у разі порушень. Не надавай оригінали паспорту та ідентифікаційного коду для будь-яких формальностей чи оформлень. Завжди будь уважним і обережним під час працевлаштування. Твоя безпека має бути на першому місці.